Добрий день у добрий час, рада, діти, бачить вас. Зима всюду походжає, снігом все вкриває. На землю випав білий пухнастий сніг. Сніжинки весело кружляли в повітрі, покриваючи все білим килимом. Ми надягнемо шапки й шубки, рукавички, чобітки, побіжимо на подвір'я гратися в сніжки. А як? А ось так. Раз, два, три, чотири. Діточки сніжок злепили. Він кругленький і гладенький, але зовсім не смачненький. Раз підкинемо сніжок, два кидок, іще разок, три сніжок спіймаємо і його зламаємо. Сніжинки зранку вже кружляють, одна одній промовляють. Ми сьогодні загадкові, сяєм ніби іграшкові. Сніжинці скажемо: бувай, на подвір'ї нас чекай. Навіть взимку всі малята бігають, тупочуть ніжки, діти граються у сніжки.